Росія планує оточити Суми. У Генштабі розкрили плани Путіна на найближчі місяці. Окупанти знову розстріляли українських полонених. Велика Британія готова відправити в Україну свої війська на 5 років. Миколаїв та Херсон накрили потужні снігопади, а вже через 2 дні синоптики обіцяють плюс 20. Кремлівський фюрер вже тиждень не з'являється на публіці. Невже вмер? Та як Трамп попустив Маска при всіх, сказавши, що він йому вже не потрібний. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Росія спробує взяти Суми в оточення або напівоточення в рамках масштабного наступу. За даними видання BBC Україна, яке посилається на джерела в Генштабі, мета Кремля створити буферну зону на території Сумської області та чинити безпосередню загрозу обласному центру. Для запобігання цього сценарію ЗСУ досі утримують залишки плацдарму на території Курської області поблизу сіл Олешня та Горнель. А не так давно розпочали обмежену операцію на межі Білгородської та Курської областей. Тим часом у Європі продовжується обговорення щодо майбутніх гарантій безпеки. Як пише The Telegraph, Велика Британія може розмістити свої війська в Україні терміном на 5 років. Таке розгортання має допомогти навчити та відновити ЗСУ, щоб запобігти новій військовій агресії з боку Росії. Це один із варіантів, які обговорюють західні союзники. Окупанти знову стратили українських військових. 4 беззбройних захисників розстріляли у районі П'ятихаток на Запоріжжі. Відео показали журналісти Associated Press. Наші військові під прицілом вийшли зі зруйнованого будинку і лягли обличчям у траву, а росіяни впритул розстріляли їх. Нині омбудсмен Дмитро Лубінець відправив листа до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, щоб вони зафіксували черговий воєнний злочин росіян. Головне управління розвідки відкрило в Києві перший публічний центр рекрутингу. Він стане майданчиком для відбору кандидатів, які прагнуть приєднатися до лав воєнної розвідки. Про це повідомив начальник ГУР Кирило Буданов. У новому центрі проводитимуть співбесіди, базове тестування та надаватимуть консультації щодо умов і особливостей служби. Кирило Буданов зазначив, що до їх лав потрапляє лише один кандидат із 100. ГУР шукає людей, які вміють адаптуватися, готові до ризику та роботи на межі. Новий центр – це частина стратегії управління розвідки щодо прозорої взаємодії із суспільством, залучення фахівців до захисту національної безпеки. Дружба закінчилася, ЄС не збирається продовжувати торговий безвіз із Україною. А це означає, що умови торгівлі для нашої держави повернуться до довоєнних. Станеться це вже після 5 червня. Проте нині в західних столицях обговорюють деякі сприятливі зміни для Києва, що зміниться для України та як на собі відчують це прості українці.
Європейський Союз готується повернутися до довоєнних правил торгівлі. Так званий торговельний безвіз, колись символ підтримки та відкритих дверей для України, може бути скасований. Утім, не повністю, а з певними умовами та обмеженнями. Про це «Європейській правді» на умовах анонімності повідомив один з європейських чиновників.
Європосадовець наголосив, що після 5 червня 2025 року, коли завершуються чинні заходи торговельного безвізу, автономні торговельні заходи Autonomous Trade Measures ATM, надані ЄС Україні, умови торгівлі повернуться до довоєнних.
Це означає, що будуть скасовані як преференції, так і чинні обмеження, але лише щодо окремих українських товарів, таких як мед, кукурудза, м'ясо птиці, цукор і крупи. Причина – внутрішній тиск. Фермери країн ЄС звинувачують Київ у перенасиченні ринку, в тому, що українська продукція знижує ціни. Втім, деякі винятки все ж залишаються, наприклад, для української сталі.
Если говорить про текущее состояние экспорта нашего, то он и так сейчас уже под давлением. Четвертый год войны ощущается, что ситуация, к сожалению, для нас ухудшается. И за первые 2 месяца 2025 года экспорт по сравнению с 2024 годом упал на 600 миллионов долларов товарный. И, соответственно, мы сейчас уже и так имеем проблемы с экспортом и, соответственно, текущие прогнозы по экспорту за весь 2025 год достаточно негативны. У нас сейчас стоит вопрос с тарифами Трампа, и хотя нам выдали достаточно неплохие условия в виде 10% пошлины, но в любом случае это тоже, скорее всего, может немножко повлиять на наш экспорт.
І це лише один пласт проблем. Ще більше труднощів українському експорту може завдати падіння цін на нафту. Здавалося б, добре, дешевше виробляти, але разом із цим падають і ціни на продукцію. У результаті виробляти вигідніше, але продавати складніше. Однак бити на сполох зарано. Західне фінансування може компенсувати експортні втрати.
Западное финансирование в этом году будет как минимум 39 миллиардов, а МВФ в последнем ревью вообще пересмотрел, что, возможно, нам придет даже 56 миллиардов долларов, то есть даже излишнее финансирование. Соответственно, в текущий момент Национальный банк имеет резервы для того, чтобы перекрыть проблемы с экспортом и, соответственно, может удерживать курс национальной валюты на достаточно крепком уровне. С точки зрения рентабельности производства нашей продукции, я бы все-таки рекомендовал бы, чтобы Национальный банк после того, как он немножко минимизирует инфляцию, которая сейчас достаточно высокая, там на уровне 14% годовых уже вышла, и Необходимо будет немножко все-таки постепенно девальвировать гривну, скорее всего, в режиме, как он делал это в 2024 году, для того, чтобы улучшать позиции наших экспортеров.
Левова частка українського експорту припадає на сільське господарство. І тут наші аграрії, ймовірно, відбудуться лише легким переляком. Адже основна частина продукції постачається до країн Азії та Африки.
Большая часть продукции, в общем-то, отгружается морем через Одесский порт или порты около Одессы, но они обычно использовали перевалку через Болгарию или Румынию, но посмотрим, как будет ситуация развиваться. Возможно, они откроют более длинные, чтобы не заходить в порты ЕС или же делать специальные процедуры для того, чтобы в режиме там реэкспорта, скорее всего, переводить продукцию.
Своєю чергою, європейський істеблішмент заявляє про прагнення знайти баланс між підтримкою України та захистом інтересів країн-членів Союзу. Утім, конкретні рішення поки не ухвалені.
Євросоюз продовжить дискусії щодо внесення змін до статті 29 угоди про асоціацію між Україною та ЄС, щоб розробити максимально вигідні для обох сторін умови торгівлі та підтримати економіку України, яка потерпає від війни.
Київ же розраховує на продовження безвізової торгівельної схеми хоча б до кінця року, поки не буде розроблено альтернативну пропозицію.
Ми велику увагу приділили цьому питанню.
Important issues, especially for small and medium businesses.
На всіх рівнях проговорили важливість продовження автономних торговельних заходів до кінця цього року, хоча б для того, щоб встигнути внести відповідні зміни в 29 статтю угоди про асоціацію і закріпити ці автономні торгові заходи, які дозволяють нам фактично безмитну торгівлю.
Those businesses that have contracts already with European partners, we have paid attention to this issue. On all the levels, we have discussed the possibility of continuing the autonomous trade measures by the end of this year, just in order to introduce the changes into the 29th article of the Association Agreement, and in order to confirm them again, which allow us the free trade with European Union.
Вже сьогодні ми інтегровані в європейський ринок. Ми, звісно ж, надзвичайно прагматично розмовляємо з нашими європейськими партнерами і розуміємо свій рівень відповідальності. Ми готові домовлятися з нашими партнерами, з Європейською комісією для того, щоб зберегти той рівень кооперації, який існує станом на сьогодні.
And of course, we are talking very pragmatically with our European partners. So we are
Чи підуть країни ЄС на зустріч Україні? Можливо, але за кожним рішенням у Брюсселі можуть стояти десятки тисяч незадоволених фермерів. І кожен із них бачить в українській продукції не союзника, а конкурента. Але є й інший бік. Кожне нове обмеження, кожен виклик українському експорту і економіці загалом – це не лише проблема, це ще і її зміцнення.
Щось таки працює. Росія не атакувала портову інфраструктуру України від початку угоди про припинення ударів у Чорному морі. Цей факт підтвердили у військово-морських силах ЗСУ. За словами речника ВМС Дмитра Плетенчука, з моменту початку відповідних перемовин у Саудівській Аравії ударів по портах в українських містах не фіксували взагалі. 25 березня Білий дім опублікував заяву про підсумки перемовин у Ер-Ріяді, де США, Україна та РФ домовилися про безпечне судноплавство у Чорному морі та припинення ударів по енергоінфраструктурі.
Кров скинули з дрона. Бійці бригади «Червона калина» провели переливання пораненому бійцеві прямо на позиції під обстрілами. Про це розповіли у прес-службі бригади і опублікували відео, як це було. Боєць дістав серйозне поранення на Покровському напрямку і швидко втрачав кров, а евакуювати його не могли через щільні ворожі обстріли. Тоді єдиним шансом врятувати життя було термінове переливання. Але в польових умовах, без хірурга поруч, без плазми і стандартного медичного забезпечення, це здавалося майже неможливим. Проте медики, які перебували в мобільній точці в тилу, підготували контейнер із кров'ю, закріпили його та відправили дроном до укриття побратимів пораненого. Після успішного скиду бійці роти розвідки спецпризначення провели переливання крові, керуючись інструкціями хірурга бригади по відеозв'язку. Бійці стабілізували та евакуювали до шпиталю. Відомо, що зараз він у стабільному стані. Отакої. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп похвалив мільярдера і керівника департаменту ефективності уряду Ілона Маска за виконану роботу, але підкреслив, що Маск йому вже не потрібен.
Елону вдалося зробити фантастичну роботу. Послухайте, він тут сидить, і мені все одно, мені не потрібен Ілон для чогось, окрім того, що він мені подобається. Але я кажу вам, цей хлопець зробив фантастичну роботу, мені не потрібна його машина. Насправді я купив одну, тому що і вони сказали: "О, ви отримали якусь угоду?" Ні. Я сказав: "Дайте мені найвищу ціну". Я заплатив багато грошей за цю машину. Але чесно, він робить чудову машину. Знаєте, що я з нею роблю? Я дозволяю людям в офісі кататися на ній.
Вочевидь, авто не виправдало очікувань президента, та на цьому перли Трампа не закінчились. Під час розмови із журналістами в Білому домі він задавався запитанням, як можна стати президентом, якщо ти дурний. Ймовірно, американський президент натякнув на попередників. Хоча, можливо, то всередині говорить його друге я. У Росії знову пропав Путін. В ЗМІ заговорили, що російський диктатор вже тиждень не з'являється на публіці. Чи не відкинув, бува, копита кремлівський фюрер і де зараз знаходиться, з'ясовували наші журналісти.
Російський диктатор знову зник із поля зору. Володимира Путіна не бачили на публіці вже понад тиждень.
Есть показатели неофициальные, никто с ними не спорит.
Востаннє він з'являвся на заходах 1 квітня. Цього дня він зустрічався із міністром закордонних справ Китаю Ван І,
Знаю, что у вас большая насыщенная программа визита. Ну, прежде всего, связана она с подготовкой приезда в Россию председателя Китайской Народной Республики. Мы подготовим хорошую, насыщенную программу.
а також із президентом Республіки Сербської Мілорадом Додіком.
Сейчас начнем.
Це вже друге подібне зникнення російського президента з початку 2025 року. Офіційних пояснень від Кремля, звісно, немає, адже там вміло приховують його сліди.
Кремль пытается показать, что он не пропадал, потому что буквально вчера на сайте Кремля появляется информация о том, что он встречался с губернатором Подмосковья Андреем Воробьевым. Понятное дело, что это может быть консерва, легко и просто. Там только излагается беседа, поэтому, когда он там встречался, никто не знает. Но Кремль позиционирует, что он встречался вчера.
Як пишуть деякі російські ЗМІ, Путін зараз перебуває у Сочі, де спочатку відпочивав, а потім розпочав підготовку до міжнародних контактів зі світовими лідерами, які приїдуть до Москви на парад перемоги. Ще одна версія – російський диктатор навмисно уникає коментарів про торгову війну, що розгорнулася між США та Росією, зокрема про дії американського президента Дональда Трампа, тому і зник.
Это попадание легко объясняется. Оно объясняется давлением Трампа для заключения перемирия. Путин не понимает, как ему реагировать, потому что он, с одной стороны, не хочет заканчивать воевать, с другой стороны, он не хочет разозлить Трампа, потому что цены на нефть, например, и так упали, а что там еще может наворотить сумасшедший Трамп, непонятно, да, что он может там сделать. Поэтому он пытается как-то забиться в нору и взять паузу. Давайте еще обозначим еще одну тему, которая пока для Путина непонятна. Это жесткая схватка, в которой схлестнулись Трамп и Си Цзиньпин. И Путину невыгодно занять ни одну из позиций. И это опять-таки предполагает залегание в тину и молчание. Потому что если он из этой тины высунется, его кто-нибудь может о чем-нибудь спросить, а он отвечать не хочет. И поэтому он сидит и смотрит, а чем там закончится.
Залягти на дно – це стандартна поведінка для Путіна, коли він просто не знає, як далі поводитися.
Кстати, из таких очень неприятных вещей для него, это, конечно же, обстрел Кривого Рога. Что бы там ни говорил Песков, что российские войска бьют по военным и околовоенным целям, для всего мира очевидно, что это совершенно беспрецедентный удар по жилой застройке, при котором погибло максимальное количество детей, которое погибало за Один удар. И тут Путину очень неприятно находиться в такой ситуации. Нечего ответить. И поэтому он действует, как обычно, залезает в тину, как какая-нибудь там, я не знаю, какой-нибудь сом или какая-нибудь другая донная рыба.
Втім, це не перша подібна ситуація. У березні 2015 року Путін не з'являвся на публіці 10 днів. Інший подібний епізод стався у листопаді 2024 року, коли Путін зник з публічного простору з 8 по 19 листопада.
Путин точно появится в каком-нибудь храме на Пасху. Да, это он всегда где-то появляется. Вопрос, где он появится. Да? Прилетит ли он обратно в Москву к дню Пасхи, или он останется в Сочи. Я предположу, что все-таки к Пасхе он в Москву вернется, а вот уж куда он пойдет, либо в какой-то подмосковный храм, что тоже часто бывает, или все-таки в храм Христа Спасителя, чтобы похристосоваться с патриархом Кириллом, что он обычно делает.
Насправді російський диктатор живе у своєрідному інформаційному вакуумі, а всі дані одержує лише від оточуючих.
Путин настолько сейчас находится в собственном коконе, и не будем забывать, что он не читает интернет, и, соответственно, информацию ему приносят в папочках, поэтому его информационный пузырь может настолько отличаться от реальности, что он может по-прежнему считать себя великим тем, кто всех переиграл. Да, и вот то, что сейчас идет резкое охлаждение отношений между США и Евросоюзом, Путин вполне может приписывать как свою победу. Поэтому пока он наверняка считает, что плюсов у него больше, чем минусов. И пока Трамп не даст ему кувалдой по голове, он так и будет считать.
Тільки реальність і сприйняття Путіна дуже відрізняються. Він живе ніби у світі фантастики, сценарій якого може зруйнуватися будь-якої миті.
Сніговий апокаліпсис посеред квітня. Сьогодні вранці через сильну хуртовину буквально стала траса Одеса-Миколаїв. Відео публікують місцеві телеграм-канали, водіїв закликають бути дуже уважними на дорогах, оскільки видимість майже нульова і за можливості взагалі краще не виїжджати на автомобілі. Також стала траса Миколаїв-Станіслав-Херсон. В Укргідрометцентрі попереджають, що сьогодні продовжуватиме засипати снігом південні області. Очікується до 16 сантиметрів покриву. Підвищений рівень небезпеки через негоду оголошений у Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях. Та вже з наступного тижня синоптики обіцяють потепління аж до 21 градуса. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».